Доброго дня ще раз. Хотів продовжити відео стосовно Cadillac X T S. Ось він ще раз, я хотів більш детально розповісти. Да? От машинка зовні, вона, ще раз повторюсь, доволі велика за розмірами. Якщо порівнювати, от збоку стоїть автомобіль Toyota Sequoia, да? Всім, всім відомий, це досить великий потужний автомобіль марки Toyota. І от, якщо порівняти з Cadillac, то як мінімум він по довжині, він, певно, навіть довший, да? Тому що ми можемо, ну, як мінімум він не менший, да? От там спереді він виглядає, а Toyota трошки ззаді, нерівно припарковане, але тим не менше, да? Автомобіль за розміром як Toyota Sequoia по довжині. В салоні теж місця доволі до... достатньо, де можна спостерігати, да? От такі витончені лінії в даного автомобіля, от фарки, які, да, все так зі смаком зроблено, без нічого, нічого зайвого немає в ньому. Єдине, що ці поворотнички е, жовтенькі, да, я коли б красив би бампер, а він тут фарбувався, я б його, напевно, зафарбував би в білий колір, щоб воно не виділялося. Не, не люблю я цю американську тему з цими жовтенькими катафотиками, так би мовити. Да? Ось даний автомобіль ще раз. Зараз ми присядемо в салончик, да? Ось тут от безключовий доступ. Все працює. Тут у нас чорний рояльний лак, да, сучасний, як на Мерседесах, да, на Б М В роблять. Відкриття, кнопка відкриття багажника, повне електросидіння з максимальним регулюванням. Коврики ще раз, бачите, які, ну, це власник попередній постарався, такі вони зручні, всі сучасні, які повністю прикривають весь всю велюр. От тут також чорний рояль іде, тут вставки металеві такі йдуть. Все доволі сучасно, стильно виглядає, безключовий доступ ми заводимо. Тут, бачите, все загорається, все тухне, помилочок немає. Розхід пального середній дванадцять і сім, тобто по місту десь вона реально тринадцять їсть. Ну, ми купили трошки піднавалювали на ньому. Так. От ззаді, да, можемо спостерігати. Так все. Інтер'єр і екстер'єр доволі приємний. Шкіра натуральна. Відчуваємо. Да, тут такі теж вставочки є, типу як на телефонах вертики. От бачите, кнопочки такі вони тут меню, да, от у нас є, можна спостерігати аудіо, телефон, навігація, сигналізація Pandora є.
Максимальна така менюшка. Тут відкриття, да? От так от все, все так цікаво і зі смаком зроблено. Там тільки в нас виходить, що в нас є? У нас там є ю ес бі для флешки, да, читання. Тут також ми так от пальцем проводимо, да, воно закривається. Тут кнопочки регулювання клімату і магнітолою. Також є в нас, можемо спостерігати тут підрульові ліпістки, да, для більш драйвової їзди. Тобто на цьому автомобілі так от ми покатались на ньому, ньому можна їздити як от агресивно, типу, да, от там на лепістках, на, на десь піднавалить, він доволі все, всі ваші бажання агресивної їзди виконає, тому що мотор три шість доволі потужний в них. І також за рахунок того, що вона така от велика, ця машинка, то хочеться інколи на ньому і розслабитися, так і неспішно їхати, як на якомусь там Мерседесі С-класу, і він також, е, скажімо так, задовольняє цю примху вашу. Тобто ви можете на ньому як швидко, так і повільно собі кайфувати, їздити. Тобто машинка для, е, скажімо так, великого сегменту покупців, як для молоді, так і для більш дорослих людей. І як і тим, так і іншим вона підійде, тому що вона в собі втілює різні, скажімо так, манери їзди, керування і тому подібному. А також в салоні, да, вона доволі сучасна, тобто вона в той же час вона все стримано зі смаком, да, тобто нічого таких там зайвих немає. І в другий же час вона дуже все сучасно і стильно виглядає, тобто і молоді сподобається, і більш дорослому поколінні, тому що, ну, доросле покоління не люблять да, багато там зайвих кнопочок, да, а тут їх так і немає. Щоб все було просто максимально. А молодь любить все, щоб було гарно, да, сучасно. От вона в неї і, і сучасно, і все доволі просто. Так, отут от в салончику коробочка, е, звичайний гідротрансформатор, тут е, коробка ка пе пе. Тобто звичайна собі коробка, без ніякий не робот, не ді ес джі, не варіатор, звичайний автомат. Так, салончику ми зняли спереді, да, зараз підійдемо назад. Ага, треба відкрити, тому що американці, да, вони одним нажаттям відкриваються натисканням. Ага, тут, певно, защита від дітей стоїть. Ладно, підемо на, на іншу сторону. Чому воно так, зараз, секундочку. Ага, все, то я просто не, не до кінця відкрив. Не знаю, так як я сидів і не маленький ззаді, да, і ми спереді, точніше, сідаємо ззаді, і ну от, ще стільки місця. Доволі комфортно в даному автомобілі як спереді, так і ззаді. Скажімо так, тут у нас що у нас іде? Такий підлокотничок собі звичайний. Відкрив. Тут доступ, напевно, в багажник. Багажне відділення, так. Так, так, так.
Так, от закрию. Також на задній стіні також є такі ці вставочки, доволі цікаві. Нічого, скажімо так, нічого особливого, але вони додають, да, от якогось шарму. От навіть форма сидінь, да, от я зараз вийду і зніму вам більш детальніше, да, от, як строчка розташована, да, на спинці. Все доволі стильно зроблено. Тут також я повторюся, бачите, йде в шкірі карти, тобто пластику майже немає. Тут, а, щас. Причому це, ну, металеві вставки, це не, не пластик фарбований під метал, це дійсно металеві вставки. Доволі сучасно виглядають в комбінації, да, з чорним таким рояльним деревом і металевим. Тобто все доволі стильно і зі смаком зроблено. Диски великі, гарні. Так, ще раз так от вам зніму відео. Повторюся, да, машинка підійде як і дорослим людям, так і молодим покупцям, тому в кого є питання. Ціна, як завжди, у нас доволі прийнятна, як завжди, нижче ринку. Машина з мінімальним Д Т П прийшла, тому кому цікаво, пишіть, відповімо на всі ваші питання, проведемо тест-драйв. Ще раз всім миру, добра і мирного неба. Все буде Україна!